Україна багато в чому співпрацює зі світом. Зокрема, є ракета, яку запускають в Південній Америці на космодромі Куру. І ось один зі ступенів цієї ракети, там використовується український двигун РД-843, щоб виводити корисний вантаж на орбіту. Хоча є плани відмовитися від цього двигуна, тому що він використовує там токсичні компоненти палива, але це справді, справді великий внесок. Маємо пам'ятати. Ще одна річ. Сьогодні використовується ось цей космічний корабель непілотований. Він використовується для виводу на орбіту вантажів для Міжнародної космічної станції. Його запускає ракета «Antares», перший ступінь якої фактично він був розроблений з активною участю КБ «Південне», так, імені Янгеля і інших підприємств міста Дніпро, і не тільки. Це дійсно великий-великий український внесок сьогодні, і без українців ця ракета б не полетіла, звісно. Ми маємо розуміти реалії, так, сьогоднішні, 2022 рік, іде повномасштабна війна Росії проти України, і через це виготовляти компоненти стає все складніше, і американська компанія, яка виготовляє цю ракету, вона розуміє, що купувати двигуни в Росії, а компоненти в Україні все складніше і складніше, це, скоріше за все, буде далі неможливо, принаймні у Росії щось купувати. І вони вирішують свою ракету, вони далі будуть, мабуть, шукати, робити якимось іншими способами. Тобто Україна має розуміти, що вона потроху втрачає свої космічні позиції, треба щось для цього робити. Ще один такий цікавий приклад, дивіться, ракета Firefly Alpha, вона розробляється компанією Firefly Aerospace, яка має офіс свій теж у місті Дніпро. І ось буквально нещодавно відбувся перший успішний запуск цієї ракети. Чому ми про неї сьогодні згадали? Тому що цю компанію врятував від банкрутства український бізнесмен Максим Поляков. І він багато що зробив для цієї компанії, для того, щоб ця ракета нарешті полетіла. Але дивіться, як йому за це віддячили. В 2021 році Комітет Сполучених Штатів з іноземних інвестицій, він звернувся до Максима Полякова з вимогою продати свою частку в компанії, тому що він є іноземцем, що несе загрозу, якщо іноземець володіє якоюсь там американською ракетною технікою, секретами якимись, так. Він, звісно, заперечив свою загрозу, але частку свою продати погодився, тому що, ну, сперечатися з урядом Сполучених Штатів – це невдячна справа. Є ще одна сторінка історії, якою ми пишаємося, це, звісно, космодром нарешті має з'явитися для українських ракет. Він має бути в Канаді, його вже фактично будують. Ракета там має літати під назвою українська ракета «Циклон-4М», яка буде запускатися ось там от в Новій Шотландії. Не плутайте з Шотландією, це саме Канада. З нетерпінням чекаємо на перший запуск цієї ракети саме з канадської землі і будемо сподіватися і вірити, що в Україні нарешті з'явиться чудовий майданчик для запуску своїх власних ракет. Ми, звісно, розуміємо, що історія української космонавтики – це лише неповна, про яку ми зараз говорили. Є багато космонавтів, які є українцями, зокрема Павло Попович, який першим співав пісню для Сергія Корольова з орбіти. Є багато космонавтів радянських, які були українцями. Зокрема, дивіться, ось ці троє Георгіїв: Георгій Береговий, Шонін, Добровольський. Також ми маємо згадати сьогодні про Леонід Каденюк. Я думаю, що всі про нього знають. Так, це перший космонавт Незалежної України. Він літав в екіпажі шаттла «Коламбія». Він там робив багато різних експериментів. І кому цікаво, дізнайтеся про це докладніше. Дуже-дуже багато є цікавих речей, які він робив на орбіті. Є астронавти в Америці і в Канаді, які є нащадками українців. Наприклад, Джуді Трезнік, Роберта Бондар, вона є канадкою, канадійкою, це перша канадська жінка-астронавтка, так, але вона має українські корені. Ну і також, звісно, Гайдімарі Стефанішин Пайпер, це ще одна астронавтка, яка є американкою, так, але вона теж має українські корені, вона не один раз приїжджала в Україну, вона постійно намагається підтримувати Україну, це дуже приємно. Звісно, українська космонавтика, вона, знаєте, вона як мрія. І цей літак, який зруйнували, але він не знищений, тому що ми мріємо відбудувати мрію, так, ми так само мріємо, щоб українська космонавтика була в числі найвідоміших, найкращих технологій світу, і будемо вірити в це, так, і пишіть коментарі, якщо ви зі мною згодні. Як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб українська космонавтика справді відродилася і стала на один рівень з світовими технологіями? Тому що у нас є багато талантів, у нас є багато людей, які вже сьогодні роблять все для розвитку світової науки. От давайте завершимо нашу сьогоднішню історію на ось цьому гелікоптері. Як не дивно, бачите, гелікоптер, який літає на Марсі, а до чого тут Україна? Нібито тут лише американські розробки. Це неправда. Дивіться, наприклад, варто згадати про Ігоря Панченка. Він брав активну участь для розробки сонячних панелей, лопатей для гвинтів і приводного валу ось цього гелікоптеру Ingenuity, першого літального апарату, який піднявся в небо на іншій планеті. Ось один з польотів цього гелікоптера. На сьогоднішній день їх уже було цілих 33, тож без розробок українців <laughs> цей гелікоптер був би або зовсім інший, або взагалі би не літав. Тож справді варто пам'ятати. Ну і на завершення нашої зустрічі я хотів би попросити вас просто відповісти на одне запитання. Давайте поміркуємо, зробимо такий прогноз.
І більш докладно можете написати коментар, просто дайте свою відповідь і виберіть один з варіантів. Як ви вважаєте, коли в космос вирушить наступний українець? Коли це буде? Зовсім скоро, трошки пізніше, ще трошки пізніше, або взагалі там виберіть, будь ласка, той варіант, який вам більше подобається, або ви в нього більше вірите. Так? Поки ви ставите свої відповіді, пишете коментарі, я, звісно, хочу подякувати всім нашим учасникам, учасницям, які є небайдужими до цієї теми, які вважають, що Україна ще себе покаже, так, і наші технології, наші таланти будуть в числі перших у світі. Дякую всім за цікавість до сьогоднішньої теми. Переглядайте наші відео в YouTube, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Звісно, підписуйтесь на наш канал «TanDeM Простір розвитку». Завжди радий бачити вас серед учасників та учасниць наших зустрічей. Всього всім найкращого!